Триває ефір передачі «Полудень», і сьогодні ми говоримо про волонтерський рух «Адвокати ЗСУ» і про те, яку юридичну допомогу можуть безкоштовно отримати наші військовослужбовці. Мій гість – адвокат Андрій Миланич. Андрію, добрий день.
Добрий день.
Отже, перше запитання. Розкажіть, Андрію, для початку, що являє собою взагалі волонтерський рух «Адвокати ЗСУ», коли його було створено, хто ініціював?
Це добровільний проєкт, який був створений за ініціативи головнокомандуючого Збройних сил України в квітні 2022 року. Безпосередньо цим проєктом займалася, організовувала цей проєкт адвокат, радник з юридичних питань головнокомандувача Збройних сил Валерія Федоровича Залужного, це Євгенія Рябека, вона також адвокат. І вони почали створювати запит. Адвокати, які захотіли також допомагати військовим, їх родинам, відгукнулись, я був в тому числі. І от з квітня 2022 року основною метою нашого руху є юридична підтримка військових і родин військових, тому займаємося цим.
Вам особисто пропонували стати, чи просто ви дізналися в якихось своїх адвокатських чатиках про те, що ось долучайтеся, хто хоче?
Так, просто дізнались з соцмереж про те, що в кого є бажання, в кого є натхнення цим займатися, тому що це безоплатний проєкт, це чудовий проєкт, ми зв'язались, я безпосередньо зв'язався, списався спочатку, потім мені зателефонували, запросили, я з радістю погодився, і от ми вже більше 2 років працюємо.
Чи висувалися якісь вимоги до кваліфікаційних рівнів чи досвіду адвокатського вашого?
Ну так, звісно, це мала бути особа-правник, в якої є вже свідоцтво на право на заняття адвокатською діяльністю, якої є досвід вже за плечима надання юридичних послуг, правничої допомоги. Тому, відповідно, в основному це об'єдналися адвокати.
Скільки адвокатів об'єднує це рух?
А на сьогоднішньому вже етапі це 420 адвокатів зі всієї України.
Тобто вони якось розподілені по областях? Чи то у кого де юридична практика, той там і займається своєю діяльністю?
Так, другий варіант, да, хто де здійснює адвокатську роботу, той і там і надає відповідно послуги, в тому числі дистанційно.
Чи можете ви назвати, скільки в Чернігівській області адвокатів ЗСУ?
Я знаю, що я і ще одна особа. Більше таких я не чув.
Що особисто вас мотивувало стати? Тобто ви, як адвокат, свій час приділяєте проблемам розв'язанню проблем військовослужбовцям на волонтерських засадах?
Ну, в першу чергу мотивує те, що у нас війна, і нам потрібно, відповідно, захищати зараз і права військовослужбовців, і їх родин. Але цим я займаюся вже з 2014 року, тому що вже в мене був досвід захисту в кримінальних провадженнях військовослужбовців, які були тоді, захищали Україну в АТО. Тому, відповідно, мені не бракувало мотивації, я розумів, що я там маю бути. І взагалі я був, ну, як кажуть, окрильоний, да, цим досить гарним проєктом. І навіть запросив інших адвокатів, і я знаю, що вони долучилися до цього, тому що це надає нам, відповідно, якогось трішки і, ну, заспокоєння, тому що ми розуміємо, що військовим дуже складно, особливо на бойових позиціях, якось раціонально прийняти рішення або за браком досвіду, або за браком знань, якось правильно розв'язати ту чи іншу задачу або питання.
Самі питання, які ви розв'язуєте, наскільки змінилися від 2014 року і починаючи з 2022-го?
Ну, це чудове питання, тому що вони дійсно постійно змінюються. Одні з перших це були питання, що стосувалися, відповідно, там поранень, отримання довідок поранень, тобто ще ніхто не знав, як це правильно там зробити швидко, тому ну, ще були бар'єри відповідні, там технічні, що стосувалось там комунікації між командуванням і бійцями, тому що не завжди, да, є можливість комунікувати, особливо в бойових, відповідно, умовах. Тоді були питання щодо поранень, щодо лікування, тому що в основному зверталися військовослужбовці, які, ну, скажімо, були на тих позиціях, які взагалі не можна було покидати навіть на день. Тобто дуже гарячі точки, особливо там, де тримали оборону постійно 24/7. І, відповідно, вони з нами зв'язувались, виходили на зв'язок і по телефону іноді, іноді через сайти. І ми, відповідно, готували для них документи, надавали онлайн консультацію, наприклад, позвонили і кажуть, що нам зараз робити. І от зараз прямо ми говоримо, робити ось перше, друге, третє.
Тобто ці питання були такі, що потребували негайного розв'язання.
Негайного розв'язання, так.
Тобто взагалі не можна було відкласти, і от, ну, грубо кажучи, боєць на позиції захищає країну, можливо, стріляє навіть у цей час, і в той же час, водночас, має розв'язувати свої проблеми юридичного характеру.
Так. Так. Ба більше, боєць ще може бути поранений, тому що були такі випадки, коли боєць поранений, і він дзвонить і каже: ось зараз мене конкретно зараз поранило, я там наклав собі турнікет, зробив якусь домедичну відповідну маніпуляцію, надав допомогу своїм товаришам, і от що нам далі там робити по такому-то питанню. Це там і втрата майна, і поранення, і евакуація. І ці питання іноді вони розв'язувались швидше в юридичній площині.
Чи змінилося законодавство з того часу, починаючи з 2014 року, щоб хоча б якось спростити життя військовослужбовців і їхні питання, щоб вони могли розв'язуватися швидше і зрозуміліше, без певних колізій?
Ви знаєте, я б сказав, що змінилося швидше не законодавство, а змінилася судова практика. Тому що все ж таки питання, що стосувались виплат, раніше не так були гострі, які появились з 22-го року. Питання щодо отримання допомог родинам, які, на жаль, втратили своїх рідних, які захищали Україну, також іноді вимушені судитися, і це не говорить про те, що це недосконале законодавство, іноді це колізія декількох норм або декількох підзаконних актів, навіть незаконних. І ми змушені завдяки своїм знанням і досвіду, і тій вже відпрацьованій судовій практиці захищати їх права саме через суд.
Яку допомогу ви надаєте військовослужбовцям?
Ну, в першу чергу це консультації. Вони повністю безоплатні, вони онлайн, іноді вони є письмові, тому що, наприклад, є родини, які звертаються, це ж не тільки військовослужбовці, а також їх родини. Наприклад, що стосується там безвісто зниклих військовослужбовців, часто ці родини не знають взагалі, як діяти, і звертаючись в ТЦК, їм іноді розповідають, як це потрібно робити, а іноді не розповідають, а просто говорять: вам не потрібно нічого робити, ми самі все зробимо. І тут є правда, тобто центри комплектування мають самостійно збирати документи, там подавати і так далі. Але, на жаль, це не досить часто буває ефективно і швидко. Тому ми допомагаємо збирати документи, подавати їх, правильно їх оформлювати, контролювати потім адвокатськими вже запитами виконання тих чи інших заяв там, або надання відповідей.
В тому числі прийняття рішення щодо надання допомог тим родинам захисників, які, на жаль, загинули.
Так, це перше консультування. Так, що ще?
Так, консультування, написання відповідно документів, тобто це заяви, рапорти і так далі, ті, які відповідно є в Збройних силах, скажімо, в порядку документообігу. Ми допомагаємо це робити, тому що у нас є вже відпрацьовано відповідна база таких документів. Ми, до речі, його виклали повністю в публічний доступ. Це можна знайти на нашому сайті. І будь-яка особа просто через пошуковий там запит може знайти наш сайт, зайти на нього і там подивитися. Там є розділ консультації з усіх питань, які стосуються проходження служби або звільнення зі служби, або щодо безвісти зниклих, або поранень, або допомог, грошового забезпечення і так далі.
А щодо мобілізації?
Щодо мобілізації ми не охоплюємо ці питання, не займаємось, але іноді буває таке, що, ну, на жаль, бувають колізії, коли вже військовослужбовці, там, ну, їх іноді хочуть по другому колу там мобілізувати, призвати, але в них є вже обмежена або взагалі непридатність до військової служби, і в таких випадках ми консультуємо. Якщо це стосується загальних питань щодо мобілізації, то ми цими питаннями не займаємося, наш рух.
Ви кажете, що можуть члени родини звернутися, так? Які це члени родини, чи обмежене їх коло? Ну, найближчі там дружина, там, діти, батьки, так? Хто ще може претендувати?
Ну, це коло в основному членів сім'ї. Іноді буває, що це звертаються інші родичі, наприклад, це є там дядько, тітка, є дідусь, бабуся, тому що є такі військовослужбовці, в яких немає, наприклад, ну, батьків, тому звертаються відповідно інші вже за ступінню спорідненості члени їх родини або особи, з якими вони раніше проживали.
Ну, ви їм не відмовляєте теж.
Ні, ми їх консультуємо, і це левова частка всіх консультацій, в основному родини. І це стосується не тільки, наприклад, безвісти зниклих або там тих, які вже полегли, на жаль, загинули захисники, коли вирішується питання комісією, чи надавати допомогу, чи не надавати і так далі. Ми надаємо всілякі консультації. Буває таке, що потрібно подати адвокатський запит про те, що Наприклад, зник військовослужбовець і немає взагалі інформації про нього ніякої. І ми таким родинам залюбки допомагаємо, ми подаємо адвокатські запити у відповідні інстанції, отримуємо офіційні відповіді, і це трішки прискорює пошуки. Ну, ось крайня ситуація така й була.
От адвокатський запит – це що, розкажіть? І як на нього мають реагувати відповідні органи?
Ну, адвокат діє в рамках закону про адвокатську діяльність, і нам надано право звертатися з запитами до будь-яких органів, в тому числі підприємств, установ, організацій, для вирішення того чи іншого питання або з'ясування якоїсь інформації точної, яка потрібна адвокату для надання правової допомоги конкретній особі. І тому ми надаємо, відповідно, нам надають, в основному надають відповіді. Буває таке, що відповіді притримують. Наприклад, деякі військові частини притримують, там, ну, невчасно надають відповіді. Іноді не надають відповіді. Ну, ми потім там повторно звертаємося або шукаємо актуальну адресу і звертаємося до них. І, ну, срок відповіді, якщо взяти загальний, то це 5 днів. Якщо взяти там збільшений, ну, 30 днів, буває там і 40 днів. Але в основному відповідають на адвокатські запити, оскільки це є прямий обов'язок кожної особи, до якої звертається адвокат. Якщо, звісно, та інформація не стосується там якоїсь конфіденційної або там розголошення персональних даних і так далі.
Чи є певний розподіл праці серед адвокатів, ну, які, коли певні фахівці спеціалізуються на чомусь і допомагають в питаннях такого-то права?
Так, звісно, і от у нас, наприклад, в Русі є відповідні адміністратори, які займаються розподілом таких заявок. Тобто, відповідно, коли особа звертається, і особа звертається з питанням, наприклад, грошового забезпечення, наприклад, там в Чернігівській області, то цей запит в основному йде мені, тобто тому що є досвід в цих питаннях, і тому що я знаходжусь в Чернігівській області, і мені простіше там знайти якусь установу і простіше там направити запит і швидше отримати якусь інформацію. Що стосується, там, бувають, наприклад, суди з інших областей, там направляють іншим адвокатам в ту область, де буде, ну, більш ефективно здійснюватися правова допомога. А взагалі спеціалізація дуже важлива. Я б сказав, що ми вже, ті адвокати, які цим займаємося, ми вже, в принципі, знаємо всі ті питання основні, з якими звертаються люди.
Тому чіткого поділу там на спеціалізації немає, але, відповідно, досвід уже є у всіх.
Яким чином військові можуть до вас звернутися, чи члени їх родин?
Це дуже просто зайти в той же пошуковий запит в інтернеті, зайти на наш сайт, і, відповідно, там є контакти, за якими можна зв'язатися або з центром, або на електронну адресу нашого руху відправити відповідний запит, або там створений чат-бот в Телеграмі, на який можна клікнути, перейти за посиланням. Там досить зручна інфографіка, там можна чітко зайти і подивитися, яке питання кого турбує. І чат-бот все реєструє, відправляє ці дані нам уже в центр, обробляється інформація і ведеться розподіл. Ну, все розподіляється на адвоката, адвокат самостійно зв'язується з заявником, уточнює дані. Наприклад, я отримав запит сьогодні, я сьогодні ж відписався, що мною запит отримано в роботу, зв'язався за тими контактами, які особа залишила, тобто телефон або емейл, і надав відповідну консультацію або уточнив інформацію для надання вже гарної консультації.
Чи ваша робота контролюється кимось?
Ні, ніким не контролюється, контролюється сугубо нами в русі, тому що бувають такі випадки, що адвокат може, ну, іноді там просрочить якийсь запит з тих причин, які від нього там навіть не залежали, то швиденько перенаправляють на іншого адвоката, і інший адвокат вирішує це питання.
Тобто військовослужбовець може з будь-якого місця звернутися до вас, із зони бойових дій, в тому числі шпиталь, наприклад, відпустка.
А вже ж. А вже ж. Так. Так і є, і вони звертаються як із зони бойових дій, навіть з позицій. Часто звертаються, коли там на якомусь відновленні знаходяться, або там поза межами виконання бойових завдань, коли в них є час, вони звертаються для консультацій. Або якщо це вже надання правової допомоги, то ми виїжджаємо до військовослужбовця, ну, за нашою з ними домовленістю, якщо є така можливість, знову ж таки, в нас, і надаємо правову допомогу вже в тому місці, де він знаходиться.
Якщо військовому потрібна якась медична допомога, чи, наприклад, протезування, чи допомагаєте ви визначити, на що він має право?
Так, а вже ж, ми його консультуємо по установам, ми його консультуємо по методам, як пройти ВЛК, які документи взяти для цього. ВЛК – це військово-лікарська комісія, для того, щоб відповідно визначити рівень втрати ним функціональних можливостей і відповідно направити його де юре в те русло, де краще йому допоможуть.
Якщо у військовослужбовця виникають якісь питання до командирів своїх, і вони не можуть розв'язати їх самі, чи можуть вони з такими запитаннями до вас звернутися?
А вже ж, у самому питанні вже є відповідь, оскільки дуже часто звертаються військовослужбовці з питань саме комунікації з командуванням. Наприклад, це стосується тих же там підготовки там рапортів щодо відпусток, щодо там матеріального якогось забезпечення, щодо звільнення з військової служби, щодо відновлення з різних питань. В тому числі, наприклад, ось крайній випадок, особа вже там 2 роки на позиціях, рідко виходила в відновлення, і вона втратила стан, ну, достатній стан здоров'я для служби саме в тому роду військ.
А хтось визначив, що військовослужбовець втратив цей стан? Це офіційно визначено якось?
Так, уже потім офіційно визначили, тобто особа звернулася і запитала у нас: дивіться, я зараз в такому стані, в мене ось є зараз документ з лікарні, де мене направила військова частина. Ми оглянули цей документ, вивчили його і, відповідно, підготували йому рапорта на проходження військово-лікарської комісії для того, щоб визначити саме ступінь втрати ним працездатності або там визначити його там обмеженість в проходженні відповідної служби. І все. Тобто ми йому допомогли документально, склали документи, надіслали йому, він в себе просто роздрукував цей документ, підписав або переписав з того, що ми йому написали, і подав його командуванню. Це досить пришвидшує. Ну, тобто, якщо командування бачить, що рапорт підготовлений і обґрунтований досить юридично, ну, грамотно, тоді це прискорює процес. Іноді буває, що, наприклад, військово-лікарська комісія визначає відповідний там свій ступінь щодо придатності, але, ну, вбачаємо, що він потребує перевірки, цей ступінь. То ми просто допомагаємо написати звернення до або скаргу до вищого уже центру, який проводить саме військово-лікарську комісію на вищому рівні, і відповідно направляємо цю скаргу, і ця скарга розглядається. До речі, Не було, щоб ця скарга досить довго розглядалась. В основному це часто розглядається швидко, приходить направлення з військової частини на повторну військово-лікарську комісію, особа їде на повторну військово-лікарську комісію, і там вже встановлюється, ну, та ступінь придатності, яка, ну, більш-менш об'єктивна.
Всі ці питання вирішуються дистанційно в основному, от з вашої практики як?
В основному це дистанційні.
Але буває таке, що, наприклад, родичі приходять до вас особисто.
Так, буває, це досить часто, особливо там, де це вже стосується якихось, ну, дуже серйозних питань щодо, знову ж таки повторюсь, щодо тих військовослужбовців, які безвісто зникли, про яких немає інформації, або про тих, які там, можливо, підозрюються у вчиненні якогось злочину, навіть такі бувають, то там уже ми за домовленістю, тобто ми можемо безоплатно консультувати з будь-яких питань, безоплатно готувати документи щодо служби і так далі. Але що стосується, наприклад, надання вже конкретної правової допомоги в судах або взяття участі адвоката в кримінальному провадженні по захисту військовослужбовця, це вже на наш розсуд і, ну, потрібно просто спілкуватися конкретно в кожному випадку із військовослужбовцем та з його там родиною, чи з тими людьми, хто за нього турбується, чи візьмемо ми цей обов'язок на себе, чи ні. Буває, беремо цей обов'язок, домовляємося, іноді навіть така робота є оплатною, тому що є відповідні кримінальні провадження, де займає багато часу, відповідно, ця робота. Тому надаємо і правову допомогу, виїжджаючи на місце, або на місце, де будуть слідчі дії проводитися, або навіть в слідчі ізолятори, там, де тримається військовослужбовець. Ну, бувають і такі випадки.
Чи ведете ви статистику, скільком військовослужбовцям от особисто ви допомогли вже?
Я особисто веду таку статистику, якщо взяти минулий рік, кінець минулого року, ми підводили вже всі свої підсумки, то це було більше 100 чоловік, більше 100 питань, але знову ж таки, це ті питання, які були в рамках цього руху. І більшість питань, які вже не в рамках руху, просто хтось комусь дав телефон і дзвонять військові, ми також консультуємо, я консультую з цих питань, проходження служби і так далі, також безоплатно.
Наведіть приклади, які питання от вдалося розв'язати. Можливо, найцікавіші питання, можливо, складні питання.
До речі, хотілося б зауважити, що волонтерський рух з дня заснування вже надав допомогу більше 25 тисяч військовослужбовцям. Наразі я знаю, що десь близько 26 тисяч запитів ми отримали, і близько там 25 тисяч 750 запитів вже конкретно опрацьовані, і допомога вже надійшла правова. Випадків багато таких буває, тому що кожен день їх по декілька, буває і більше. Які запам'ятались? Ну, деякі запам'ятались особливо, тому що, наприклад, один із випадків, який був ще на початку повномасштабного наступу, це коли позвонив військовослужбовець не в рамках руху, а просто позвонив, каже, я там дізнався про ваш номер і запитав, що я маю робити от зараз. Він каже, я отримав поранення і в мене нема зв'язку з командуванням зараз конкретний. І я не можу евакуюватися, нам потрібно якимось чином щось написати, передати хоч якусь інформацію, що там я на місці і так далі. Я йому підсказав, як правильно все зробити. Він, відповідно, <clears throat> зателефонував, куди я йому порадив. Відповідно, ми склали документи про те, що він знаходиться в такому, ну, от, як на той час він знаходився в досить поганому вже фізичному стані. І в нього не було надії, що він вийде звідти, де він був. Але по обіді він мені позвонив, це було зранку, а по обіді він мені перезвонив і сказав, що ми вже в Дніпрі в госпіталі, і нам досить сильно пощастило, і він дуже дякував, що оперативно відреагували і якось допомогли. Чи це доля випадку, чи це доля є частиною нашої роботи, мабуть, і того, і того. Але допомога була дуже конкретна, це було дуже приємно, що людина спасла життя і далі потім продовжила вже після лікування захищати, боронити нашу країну. Вони всі такі випадки, вони досить складні, тому що якщо це просте питання, що стосується там якихось там відпусток, військовослужбовці самостійно вже знають, як і що робити. І в них вже є також весь перелік там рапортів, вони самостійно пишуть. Часто вони пишуть, поможіть нам правильно скласти, наприклад, його. Передивіться, чи все вірно. Просто в онлайн форматі нам скидають, ми описуємо там більш, може, там коригуємо, дивлячись на запит згідно законодавства і все. Досить складні випадки, коли розшукували ось загиблого захисника, дитину, ну, тому що йому було в той час, як він загинув, 20 років, і його батьки досить довго шукали, не могли знайти.
Ну, як кажуть, всі обставини склались, і нам вдалося також добитися до відповідних установ і встановити дійсно і місце, і все. І ми встановили, де він загинув, де він знаходиться і так далі. В той час це ще була там окупована, тимчасово окупована частина Харківської області. І потім вже, коли ми встановили через запити, і батькам надійшла інформація, що можна вже евакуювати, вже забрали, і, відповідно, батьки мали можливість вже поховати свого сина. Це було морально, з однієї сторони, складно, з іншої це було якесь полегшення, тому що цим, ну, було якось так займатися досить непросто, знаючи, що, ну, інформацію звідти, де він загинув, ну, якби отримати було дуже складно. Тому це вдалося також зробити. Ну, зазвичай це питання стосується в основному проходження військово-лікарських комісій, тому що поранення різні і контузії різні, буває їх по декілька, і, відповідно, лікарні змінюються. Буває, що захисник попадає в одну лікарню, потім з тої лікарні направляють в іншу, він їде в іншу, потім в профільну лікарню, якщо йому треба там інша допомога, більш специфічна. Буває таке, що втрачаються документи, приходиться нам їх допомагати відновлювати.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про волонтерський рух "Адвокати ЗСУ" і про те, яку юридичну допомогу можуть безкоштовно отримати військовослужбовці. У мене в гостях був адвокат Андрій Миланич. Я вам дякую.
Дякую вам.